Та знаєте, друзі, от є така штука тахікардія. Це коли серце раптом як починає бити швидше, ніби я марафон пробіг. Хоча насправді сидиш собі спокійно. Спочатку це лякає, бо, ну знаєте, серце ж це не жарт, а потім думаєш, а що ж це таке і що з ним робити? Давайте я вам розкажу, як це все працює і що з цим можна зробити, бо сам знаю, що це за відчуття. От коли серце починає гупати швидше 100 ударів на хвилину, називається це тахікардія. Але це не завжди щось небезпечне. Наприклад, коли ти біжиш або навіть просто п'єш каву, серце може пришвидшитись. І це нормально, бо організм реагує на те, що відбувається. Але коли ти сидиш вдома перед телевізором чи навіть засинаєш, а серце гупає, як шалене, це вже інша справа. Чому таке може бути? Та різні є причини. Найпростіше – це стрес. Останнім часом ми всі живемо під постійною напругою, і нервова система часом не витримує. Здається, що все нормально, а потім бац, серце починає шалено стукати. А ще, якщо не висипаєшся, постійно втомлений, організм реагує. Недолік сну – це взагалі проблема багатьох. Ну і банальний брак вітамінів та мінералів, наприклад, заліза. Думаєш, що все це дрібниці, але серце реагує на них дуже гостро. А буває, що причина не така вже й очевидна. Наприклад, проблема з щитовидною залозою. Це маленький орган може так впливати на весь організм, що не уявляєш. Гормони можуть все змінити. Настрої, вагу, навіть частоту серцебиття. І якщо є підозра на проблеми зі щитовідкою, варто це перевірити у лікаря. А тепер давайте трохи про різні види цієї тахікардії. Є от таке поняття, як синусова тахікардія. Це коли серце просто підлаштовується під навантаження. Наприклад, випив багато кави чи навіть просто переглянув страшний фільм, і серце б'є швидше. Нічого особливого страшного. Зазвичай проходить само по собі, якщо зняти навантаження. Потім є надшлуночкова тахікардія. Це коли серце працює не зовсім правильно, і це може тривати довше. Тут уже краще звертатися до спеціаліста, щоб не було проблем. Ну а найсерйозніше – це шлуночкова тахікардія. Вона може призвести до серйозних наслідків, таких як фібриляція, коли серце б'ється абсолютно хаотична. Що ж робити, якщо це сталося раптово? От уявіть собі, сидите ви собі вдома, а серце раптом гупає так, що аж у вухах відчуваєте. Перше, що важливо, це не панікувати. Зробіть глибокий вдих, видих, спробуйте сісти або лягти. Можна затримати дихання на кілька секунд, це допомагає зняти напругу з серця. Деколи допомагає просто випити склянку холодної води, знаєте, ніби організм трохи охолоджується. А якщо є така можливість, можна навіть лягти і підняти ноги трохи вгору. Це теж знімає навантаження серця. Але, звісно, є ситуації, коли краще не ризикувати і одразу звертатися до лікаря. Наприклад, якщо вас це вже не вперше турбує, або якщо ви відчуваєте запоморочення, болі в грудях чи навіть задуху, краще перевіритися, бо ніхто, крім лікаря, не скаже точно, що саме відбувається. Іноді це може бути ознакою більш серйозних проблем з серцем, а іноді просто незначний збій. Є ще кілька цікавих речей, які варто знати. Наприклад, як можна уникнути таких ситуацій. Перш за все, це здоровий спосіб життя. Звісно, не завжди легко, особливо коли навколо стільки стресу, але це можливо. Наприклад, спорт. Не обов'язково бігати марафон. Достатньо просто зарядки, прогулянок на свіжому повітрі, щоб тримати серце в тонусі. А ще харчування. Якщо їсти більше овочів, фруктів, уникати жирного та смаженого, серце скаже вам дякую. О, і не забудьте про воду. Ми часто недооцінюємо, наскільки важливо пити достатньо води. Дехто навіть не знає, що нестача рідини може викликати ті ж самі прискорення серцебиття, бо кров стає густішою, а серце змушене працювати активніше, щоб прокачувати її по організму. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте такі симптоми, спробуйте почати з простого – випити води і трохи розслабитись. Ну і нарешті, друзі, пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що щось не так, краще перестрахуватись і проконсультуватись з лікарем. Це не завжди щось серйозне, але здоров'я важливіше. Життя нас одне і краще не ризикувати. І якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, що думаєте про це і чи були у вас схожі випадки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та корисні поради. І до зустрічі в нових відео.